Впродовж двох днів на Львівщині відбувався чемпіонат України із літнього біатлону. Тут спортсмени їздять на лижах на роликах. Сьогодні в підсумковий день змагань біатлоністи вийшли на трасу позмагатись у гонці переслідування. У чоловіків на літній чемпіонат приїхали спортсмени основи української збірної. Так, Антон Дудченко у гонці переслідуванні став першим, а другим – капітан Дмитро Підручний. Обидва на стрільбі припустились двох промахів.
Стрільба сьогодні були мої помилки, ці два промахи. Тому тут ніяка непогода, нічого не вплинуло, це лише мої помилки. Можливо, десь хотів швидше стріляти, гнався за хлопцями.
Особисто я пропустив перших е, е, три місяці, можна сказати, війни, повністю підготовку і е, трішки пізнувато почав тренуватися, приєднався до команди останнім. Е, і це е, деколи дається в знаки і на тренуваннях, і, в принципі, і на змаганнях відчувається.
На чемпіонат із основного складу жіночої команди не приїхали Юлія Джима та Олена Білосюк. І в жінок боротьба за золото чемпіонату відбувалась на останньому колі. Дар'я Блашко, попри відставання на старті понад хвилину, змогла випередити Анастасію Меркушину.
Гонка, в принципе, сложилась неплохо. А, конечно, можно было немножко больше концентрации на стрельбе, но уже как есть. А, в принципе, провели такой очень загрузочный сбор, поэтому, ну, у нас эти соревнования как проходящие, мы к ним, ну, совершенно не готовились.
Після чемпіонату України і жіноча, і чоловіча команда вирушають за кордон готуватись до зимового біатлонного сезону.
В октябре уже едем на снег в Австрию и потом в ноябре уже перед стартом сезона будем готовиться в Норвегии. Надо нам что-то делать перед сезоном еще за стабильностью стрельбы, но по физическому состоянию команда в очень хорошем состоянии.
Ірина Мочульська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львівщина.